Успіх зимівлі залежить від вчасного лікування сімей від вароатозу. Ми проводили обробку з допомогою апіваролю. Одна таблетка містить одну лікувальну дозу, що вистачає на обробку димом бджолиної сім'ї. Обробку виконуємо у вечірній час, коли майже всі бджоли перебувають у вулику. Для обкурювання бджіл апіваролем використовують спеціальний пристрій Varrojet, який нагнітає дим з таблетки до вулика. Після обробки льотки вуликів закривають на десять-п'ятнадцять хвилин, а потім відкривають. Можна використовувати й саморобні тримачі для таблеток, вузький пасок густої металевої сітки або спеціальним чином вигнутий дротяний подавач. Треба взяти таблетку щипцями і запалити. Якщо виникне полум'я, здмухнути його. Жевріючу таблетку покласти на тримач для таблетки, ввести до вулика через льоток і розмістити її на днищі під стільниками. Закрити льоток на двадцять хвилин. Потім відкрити льоток і перевірити, чи таблетка згоріла. Якщо таблетка не згоріла, повторити операцію. Не можна здійснювати обробку бджіл димом при температурі нижче плюс десять градусів Цельсія. На наступний день перевіряємо результат обробки.